Друзі, усім привіт! Це наш блог «Поганий соціолог». І сьогодні ми б хотіли вам розповісти про ставлення жителів європейських країн до війни в Україні. А саме про те, які країни не підтримують постачання військової допомоги Україні, і це не тільки Угорщина, як ви могли подумати, які країни не підтримують прийняття людей, що рятуються від війни, та хто більше схвалює економічні санкції проти Росії, та ще декілька запитань. І перед тим, як ми почнемо, я хочу вас попросити підписатись на наш канал тих, хто ще цього не зробив. Дякую вам за підписку. Отож, дослідження Flash Євробарометр дії ЄС у відповідь на енергетичну кризу проводились у двадцяти семи державах-членах Європейського Союзу з двадцять третього по тридцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. В онлайн-опитуванні взяли участь аж двадцять шість тисяч респондентів, громадян ЄС. Така велика вибірка дасть нам змогу з вами розглянути відповіді респондентів по різним конкретним країнам. Посилання на детальну презентацію ми залишимо в описі під цим відео. Тож, розпочнемо з того, а як же ж часто жителі країн ЄС слідкують за новинами про війну в Україні? Як ми можемо бачити з презентації, двадцять три відсотки респондентів роблять це декілька разів на день. Ще двадцять дев'ять відсотків принаймні один раз на день. І ще двадцять сім відсотків декілька разів на тиждень. Тобто деякі європейці слідкують за новинами про Україну частіше, ніж деякі українці. І лише чотири відсотки респондентів не слідкують за новинами про війну в Україні. Власне, можливо, і підтримка Європи базується на тому, що вони знають, що у нас відбувається. І Україні варто робити максимум зусиль для того, щоб не сходити зі шпальт журналів із новин європейських країн і надалі. Щодо розподілу по країнам, то найчастіше за новинами про війну в Україні слідкують в Литві, Фінляндії, Португалії, ну і в принципі в решті країн більш-менш рівномірно, проте тут дещо відрізняється Австрія, Словенія і Бельгія, які слідкують за новинами в Україні найрідше. Ще одне цікаве запитання звучало наступним чином. Наскільки ви задоволені чи незадоволені реакцією на війну в Україні? Тобто реакцію їх країни? А в цілому по Європейському Союзу п'ятдесят дев'ять відсотків опитаних в тій чи іншій мірі задоволені, як їх країна відреагувала на війну в Україні. А лише тридцять відсотків сказали, що незадоволені. Але при цьому ми мусимо зауважити, що незадоволеними можуть бути як ті, хто, наприклад, хотів би, щоб їх країна допомагала Україні більше, Або ж таки ті, хто вважає, що їх країна занадто сильно втручається у війну в Україні. Таке теж може бути. При цьому найбільша кількість незадоволених, як ми бачимо на слайді зараз, спостерігається в Словаччині. Там таких п'ятдесят чотири відсотки. сорок шість відсотків незадоволених в Болгарії і сорок три відсотки в Угорщині. Тоді як найбільш задоволені це наші друзі-поляки, вісімдесят чотири відсотки опитаних там задоволені, і Фінляндія вісімдесят один відсоток, і майже вісімдесят відсотків у Данії. А тепер ми перейдемо до найцікавішого блоку запитань, яке було в цьому опитанні. Європейським респондентам запропонували декілька тез і попросили оцінити, підтримують вони їх чи ні. Так, гуманітарну підтримку для людей, що постраждали внаслідок війни, схвалюють вісімдесят вісім відсотків опитаних жителів Європейського Союзу. Дуже велика підтримка. На другому місці за рівнем схвалення це прийняття людей, які рятуються від війни. Ну, тобто це наші українські біженці в тому числі. сімдесят один відсоток схвалює економічні санкції проти російської влади, підприємств та російських фізичних осіб. А також сімдесят відсотків схвалюють фінансову підтримку України. А ще шістдесят три відсотки сказали, що схвалюють заборону на мовлення російських державних ЗМІ. І ми бачили з новин, що е, серед останнього пакету санкційного Європейського Союзу в тому числі були нові канали, які вони відключали від е, свого радіомовлення і, е, і телемовлення. В тому числі, наприклад, пам'ятаєте, такий типу ліберальний російський телеканал е, «Дождь», якому е, анулювали ліцензію на е, віщання в Литві, Латвії та в Естонії і там, згодом в решті європейських країн. І питання, яке найбільше нас би турбувало, скільки ж відсотків європейців підтримує фінансування закупівлі зброї та її передачу Україні? Таких, здавалось би, лише п'ятдесят дев'ять відсотків. Хоча це все ще дуже висока підтримка. Але по різним країнам вона дещо відрізняється. Ось дивіться. Підтримують фінансування закупівлі та постачання військової зброї дев'яносто відсотків фінів, від яких ми її регулярно отримуємо. Власне, жителі цієї країни, як і ми, у свій час зіткнулись з загарбницькою політикою Радянського Союзу, і вони мають з нею досить великий кордон, досить широкий кордон.
Власне, можливо, тому вони так поспішали до НАТО, коли почалась війна в Україні. Далі, вісімдесят один відсоток литовців та вісімдесят відсотків поляків, які також мають спільний кордон із навіженими, які називає себе президентом Білорусі і другом Росії, також підтримують передачу Україні зброї. вісімдесят один відсоток естонців, сімдесят два відсотки латвійців, які мають також спільний кордон з Росією. Звичайно ж, усі ці країни розуміють, що ворога краще вбивати на чужій території е, та чужими руками, або ж руками партнерів, ну тобто нас, українців. Е, звичайно, так розумніше, так безпечніше, е, звичайно, так краще, ніж чекати, доки війна може прийти у їх дім, на їх територію. Тому і підтримка, звичайно ж, така висока. А от серед країн, які знаходяться подалі від навіженої Росії та Білорусі, найвищий рівень підтримки серед португальців – сімдесят шість відсотків, Данії – сімдесят чотири відсотки та Нідерландів – шістдесят вісім відсотків. В решті країн, в принципі, підтримка теж висока, проте я хотів показати вам найбільш випуклі значення. При цьому є і ті, хто дещо, ну, псує нам цю, цей середній показник підтримки надання Україні зброї. Е, так, наприклад, аж шістдесят чотири відсотки болгарів не підтримують закупівлю передачі Україні зброї. При цьому ще у жовтні е, президент Болгарії відмовився підтримувати прискорений вступ України до НАТО. Ну, так як, наприклад, це зробили Швеція і Фінляндія. Але вже в грудні Болгарія затвердила перший пакет військової допомоги Україні. А в Україну теж в грудні завітав їх міністр оборони, де він обговорював з нашим міністром оборони майбутні пакети допомоги. Дивно. Подібна ситуація, до речі, в Словаччині. Там шістдесят три відсотки жителів також проти закупівлі і надання Україні військової допомоги. При цьому ще в квітні ми отримали від них військову допомогу. Ну і в листопаді також, до речі. Тож це теж трохи дивно. А ось країна, яка чи не найбільше залежна від російського бізнесу, тобто там, Кіпр, не стала несподіванкою, шістдесят чотири відсотки її жителів також не підтримують надання зброї України. Власне, як і греки, які залежать там від нафтових морських перевезень з Росії, недалеко втікли від Кіпру. А от що стосується, наприклад, Угорщини, яка, як хтось влучно колись зауважив, ніби створена в Європі для того, щоб українці позбулися свого комплексу меншовартісності на їх фоні, Е, так ось теж не стало здивуванням, там сорок відсотків респондентів цієї країни підтримують фінансування і надання зброї Україні, а п'ятдесят три відсотки не підтримують. Е, ви можете враховувати це, коли після перемоги будете планувати свої закордонні мандрівки і подорожі. Якщо е, на море, то в Хорватію чи в Португалію. Е, якщо на фьорди, то в Швецію чи в Данію. Ну, ви зрозуміли, але аж ніяк не на Кіпр, в Грецію чи в Угорщину. На другому місці е, серед тез, які схвалюють жителі європейських країн, це було прийняття людей, які рятуються від війни. Таку тезу схвалило вісімдесят два відсотки опитаних. Тут найбільш привітними є знову ж португальці, фіни, хорвати, Данія, Кіпр і, в принципі, ряд інших країн Європейського Союзу дуже насправді підтримують прийняття людей, які рятуються від війни. Навіть той самий Кіпр, але враховуємо, що для них прийняття людей на своєму острові – це звична практика, адже їх економіка багато в чому залежить від туризму. Ну і, в принципі, більшість країн схвально ставиться до прийняття людей в ЄС, які тікають від війни, але трохи тут виділяється Словаччина та Чехія. Серед жителів цих країн тридцять п'ять та тридцять шість відсотків відповідно сказали, що скоріше не схвалюють прийняття людей, які тікають від війни. Ну, сумно, проте ми все ж дякуємо усім країнам, які приймають наших українських біженців і створюють для них максимально комфортні умови для їх тимчасового, ми наголошуємо, сподіваємось на це, тимчасового перебування у ваших країнах. І, звичайно ж, бажаємо, щоб жодній людині у світі не довелося ніколи тікати від війни. Бажаємо це абсолютно усім, окрім росіян. Друзі, дякую вам за перегляд. Ще раз нагадую про те, щоб ви підписались на наш канал. Тут будуть з'являтися ще нові цікаві відео. І нехай в ваших оселях завжди буде тепло і світло. Слава Україні!